Доброго дня. Вітаю всіх у залі. Пропоную розпочати пленарне засідання позачергової 90 сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструвати. А у меня я вообще не. Так, 15 депутатів 23 є, необхідний кворум є, сесію оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Самохіна Наталія.
Голосуємо. Рішення приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. А, регламент. Регламент 10 хвилин. Можна 5. Давайте 5.
5?
5. До порядку денного немає зауважень? Голосуємо.
Доповідач.
За 15 приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України на 2025 рік без додаткового фінансування.
Голосуємо.
15 за. Наступне.
Пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від 29.10.2025 року номер 2097, змінивши цільове призначення для закупівлі з легкового автомобіля на вантажний в військовій частині А4608.
Голосуємо. За 15 приймається. Дякую. Дякую. Дякую всім за роботу. Засідання оголошується закритим ще раз для вас особисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.